Це центральна площа, велика Писарівка Сумщина. Приїхав на евакуацію. Зараз будемо шукати людей. Буду питати взагалі, чи можна проїхати туди. Олександра в Курк'є, так? Да? Вона через скільки кілометрів звідси? А ось за крайнім крайніми там 2 кілометри. 2 кілометри, да? Не залишилася в Александр, ну, Одна людина, Одна людина, вона буде там. О, не, не ми добре спочатку хотіли сидіти за пасіння, Да, А в Лукашівку взагалі зараз не варіант їхати. Не, не, не ви шо? Ви Даже ви не Це Олександровку зараз утюжить, яка знаходиться через 2 км плюс-мінус від Великої Писарівки. А далі за ним вже, за нею ще і Лукашівка. Самі розумієте, що їхати туди зараз не можна. Ну і військові не пустять. Тому люди, які там залишаються, і люди, які залишаються також в попівці. Ну треба тільки молитися, я не знаю, щоб вони вижили. Так, по великій пісарівці така ситуація. Населений пункт руйнують, знищують, бомблять. Люди все одно залишаються гуманітарку. Довозять сюди регулярно. Хто хоче виїхати на евакуацію, ДСНС, поліція, громада та військові допомагають. Автобуси евакуаційні ходять регулярно. Я доставив корм для тварин. все, виїжджаю далі.